Добрий день. Так, вчора погукали людину, яка нам пообрізала дерева. Він сказав, що вже пора. Не знаю, у нас ото сад, він все пообрізав. Так, як пішов, так ми з чоловіком ветки. От эти купили дробілку для веток. Дивіться, все одно дрібнить і менше того мусора. А воно ще сьогодні сніжок починається, вже притрушує. Ось. І оце ж посадили ми. Це у нас що? А, хурма. Він і це пообрізав, сказав, так треба. А ми його тільки ось посадили. От. І сказав пообрабатувати вот эти ранки, ну, щоб вони ж позаживали. То вівторок дивились погоду, вроді у вівторок буде хороша погода. Более-менее. І він, і чоловік все-все-все повністю пообрізає. Це малина. І ось така слива була. Якась не очень, то він її обрізав більш-менш. А це ми секатором поубирали веточки тоненькі, це будуть підпорки під груші. І оце таке. Ба, яке вони. Це у нас персики. І оце він все пообрізав, формірують. Ну, він же ж, мабуть, знає. Бо ми як не знаємо, ми приглашаємо людей. І оце нам все пообрізали. В общем, оце таке. І сніжок іще ось на балагані. Уже хоть маленький, но все равно уже починається. Оце таке. Клубничка уже все. Ну, мені кажется, вона при мінус п'ять ще даже рости продовжує. В общем, оце таке. Вівторок будемо обрабатувати там. Не знаю, чи медний купорос, чи що там. В общем, оце таке. Ну, це таке, думаю, розкажу. Бо вчора і сьогодні порядок, потім же ж пообрізав, та ветки всі валялися, а ми ж його до ума все подоводили. Та і все. Подивимося, скільки там снігу навала. Чи тільки опять просипе. <laughs> Та й розтане слідком. Ну, оце таке. Це все, що я хотіла вам розказати.